Добрий ранок! Діти, ми всі на зимові свята прикрашаємо ялинку. А що ж ми знаємо про ялинку? Де живуть ялинки? Чи довго вони ростуть? Чим корисні ялинки? Чому ялинки завжди зелені? І чому саме ялинку прикрашають на зимові свята? Хочете про це все дізнатись? Тож слухайте уважно. Де ростуть ялинки? Ялинки ростуть по всьому світі. Сьогодні налічується дуже багато різних видів ялинок. В Україні найбільш поширено ялинки ростуть у Карпатах. Тут колючі красуні виростають дуже високі. Як довго ростуть ялинки? Щоб ялинка стала дорослою, їй потрібно рости багато років. В Україні є ялинки, яким дуже багато років. Чому ялинка вічно зелена? Щоб гілочки ялинки взимку не мерзли і не опадали, ялинка наповнює їх спеціальним соком та ефірними оліями. Тому ялинка зелена круглий рік. Чим корисна ялинка? З деревини ялинки виготовляють музичні інструменти, човни, меблі. У хвої ялинки у шість разів більше вітаміну С, ніж у лимоні. Тому із хвої ялинки виготовляють вітамін С, а із смоли ялинки, яка задерев'яніла, виготовляють прикраси. Ялинка – це їжа для багатьох тварин та птахів, а люди із хвої ялинки навіть варять смачне ялинове варення. Чому саме ялинку прикрашають на зимові свята? У давні часи люди вірили, що в деревах живуть духи. Священне дерево, яке берегло дім від лиха, мало бути вічно зелене та символізувати незламну силу життя. Саме ялинка гарно підійшла на цю роль. Зазвичай прикрашати ялинку до зимових свят походить з Німеччини. А колись у Німеччині не рубали ялинки, а навпаки саджали їх на свята. Прикрашали ялинку раніше не іграшками, а фруктами, печивом, а згодом і свічками.
Ми маємо турбуватись про природу, тому можна замінити живу ялинку на штучну або розвісити електричну гірлянду на стіні у формі ялинки. Ось такі цікаві факти про ялинку ми сьогодні з вами дізнались. Діти, пропоную вам послухати казочку Наталії Савко «Як ялинка стала лісовою красунею».
Жила була у лісі ялинка. Серед інших високих сосен та ялин, серед рясних берізок та вільх, ялинка бачила себе дуже непривабливою. І коли легенький вітерець заводив жваву розмову у лісі, то всі деревця починали шелестіти гомоніти між собою. Тільки ялинонька з ріденьким та тоненьким голосочком своїх гілочок мовчки сумувала. Її ніхто не чув, на неї ніхто не звертав уваги. Одного разу ялинці стало так сумно, що вона не витримала і заплакала. Сльози одна за одною стікали з її гілочок і капали на невеличкий горбочок під ялинкою, який раптом ворухнувся. «Зайчик?» – здивувалася ялинка. «Звідки ти тут?» Спав, поки якесь дівчисько сліз не розпустила, пробубонів зайчик спросоння. І чому ми плачемо? Я маленька, низенька, зовсім не схожа на інших. Мене ніхто не чує, навіть якщо щосили кричу. Мені сумно, ще більш розридалася ялинка. Так, спокійно, сказав зайчик, знаючи, здавалося, що робити. Ти хоч би одну зиму перезимувала? Ти хоч би один раз бачила, як зимою сумують берізи та вільхи? Ялинка невпевнено запитала. А що таке зима? Так, зрозуміло. Тяжкий випадок. Будемо виправляти. Зайчик діловито став на задні лапи. Чекай, я скоро повернуся. Тільки не смій плакати. Ялинка не встигла оговтатись, як зайчик повернувся з рудою подружкою. Звали її Білочка.
Невдовзі друзі розповідали ялиночці, що є пори року, що листяні дерева обсипають листя на зиму, а хвойні, тобто і ялинкові, навпаки, розпушують свої голки і стають справжніми прикрасами лісу. Непомітно минуло літо і осінь. Дерева скидали листя, а ялинка потихеньку підростала. Рясних гілочок стало все більше. Друзі щодня навідувалися до ялинки, розповідаючи їй різні історії. Але тепер і ялинка могла розповісти, що їй було відомо від інших мешканців. Їй зовсім не було сумно. Настала зима. Сніг укрив теплою ковдрою дерева й землю. Ялинка розпушила свої віти, під ними ялинка часто укривала від холодного вітру друзів або гралася, обсипаючи їх інколи свіжим сніжком. А якою ялинка модницею стала, не передати. То виблисне зеленою макси сукнею аж до землі, то одягне білосніжну шубку, перетворившись на лагідного полярного ведмедика, то одягне кришталевої чистоти прикраси, наче царівна. Одного разу лісом прогулювався хлопчик з татом. Побачивши засніжену ялиноньку, що переливалася в сонячний морозний день безліччю діамантів, хлопчик вигукнув: «Тато, красуня, лісова красуня!» Так, красуня, погодився тато. З цього часу усі в лісі знали, що лісова красуня – це ялинка. Ялинка дуже раділа з цього, але ще більше вона раділа, що в неї є такі чудові друзі.
Діти, ви уважно слухали мою розповідь про ялинку та казочку про ялинку. Тепер пропоную вам порухатись.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить.
Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата. В ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Молодці, малята!
Діти, сьогодні я пропоную вам намалювати новорічну ялинку. Але перед роботою обов'язково потрібно розім'яти наші пальчики.
Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібну кульку і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще цукерки причепили. За роботу нас хвалили.
Роботи нам потрібен аркуш паперу, фарба синього, червоного, жовтого, білого та зеленого кольору, також ватні палички і трубочка, розрізана на кінці у формі квітки. Це будуть наші штампи. Беремо штамп у праву руку, вмочуємо його у зелену фарбу і ставимо відтиски по контуру нашої ялиночки і по всій її поверхні.
Умочуємо штамп у білу фарбу і ставимо відтиски на поверхні аркушу. Це будуть сніжинки. Тепер беру паличку, умочую її у синю фарбу і ставлю відтиски на поверхні ялиночки. Тепер будемо ставити відтиски жовтого кольору. І червоного. Ось таку ялинку для лісових звірят намалювала я. А яку ялинку намалювали ви?
До побачення, діти! До нових зустрічей!